Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 7 класу Геометрія Мерзляк 2024 рік.
Номер 138. Кут АБЦ дорівнює 160 градусів. Промені БК і БМ проходять між сторонами цього кута і перпендикулярні до них. Знайдіть кут МБК. Добре, починаємо будувати. Спочатку треба побудувати кут АБЦ. Подивіться, градусна міра цього кута 160 градусів, тобто цей кут тупий. Далі треба провести два промені, які проходять між сторонами цього кута. Побудували. Тепер давайте поставимо букви. Кут у нас АБЦ, а промені у нас БК і БМ за умовою. Далі. Треба показати, що ці промені перпендикулярні до сторін кута. БК перпендикулярно БЦ. Бачите, я так от, щоб вам було наглядно, показала це сірим кольором. І червоним олівцем показую, що промінь БМ перпендикулярен БА. І робимо висновок, що кут АБМ у нас 90 градусів, кут КБЦ у нас 90 градусів. І ми знаємо градусну міру кута АБЦ 160 градусів за умовою. Добре. І треба знайти кут МБК. Поїхали. Записуємо спочатку умову. Пишемо дано. Кут АБЦ 160 градусів. Це за умовою. Далі треба сказати, що промені перпендикулярні. Да? Скажемо, що БК перпендикулярно БЦ і БМ перпендикулярно БА. І треба знайти кут МБК. Розв'язання. Поїхали. Перша дія. Подивіться. Промінь БМ ділить кут АБЦ на кути АБМ і кути МБЦ. Так і запишемо. Кут АБМ плюс кут МБЦ дорівнює куту АБЦ І скажемо, що це за основною властивістю величини кута. І тепер пишемо кут МБЦ дорівнює. Подивіться, кут АБЦ дорівнює 160 градусів. Тобто треба із 160 градусів відняти кут АБМ мінус 90 градусів. Пишемо 160 градусів мінус 90 градусів дорівнює 70 градусів. І покажемо це на рисунку 70 градусів. Друга дія. Подивіться на кут КБЦ. Кут КБЦ промінь БМ ділить на два кута. Тому кут МБК дорівнює 90 градусів відняти 70 градусів. Але давайте ж спочатку запишемо основну властивість величини кута. Ми скажемо, що кут МБК плюс кут МБЦ дорівнює кут КБЦ. І пояснення за основною властивістю величини кута. І тепер числовий вираз. Кут МБК дорівнює 90 градусів мінус 70 градусів дорівнює 20 градусів. І записали відповідь. 20 градусів.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!